Вітаю! Я Черткова Юлія Олександрівна, вчитель математики Миколаївської гімназії номер шістдесят один. Мій педагогічний стаж становить вісімнадцять років у навчальних закладах загальної середньої та вищої освіти. Я закінчила Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського за освітньою програмою «Математика-інформатика», а до того Український морський державний технічний університет імені адмірала Макарова за напрямом комп'ютерні науки. У своїй роботі я керуюся педагогічними ідеями, спрямованими на підвищення ефективності уроків математики через впровадження елементів особистісно орієнтованого та діяльнісного навчання. В сучасних умовах воєнного стану в Україні особливого значення набуває організація навчально-виховного процесу із застосуванням дистанційних технологій. Цей процес ускладнюється як технічними проблемами, такими як відсутність світла та інтернет-зв'язку, перебування в укритті під час повітряних тривог, так і специфічними соціально-психологічними труднощами, зокрема, обмеження кола спілкування учнів, підвищений рівень тривожності, зниження вмотивованості пізнавальної діяльності. Безперечно, дистанційна форма навчання не може повноцінно замінити традиційне навчання в контексті живого спілкування в освітньому середовищі, але, на мою думку, саме впровадження елементів особистісно орієнтованого підходу може бути ефективним засобом навчання в умовах сьогодення. Реалізація діяльнісного підходу дозволить створити умови формування компетентностей. Реалізація особистісно орієнтованого підходу на уроках математики ґрунтується на розвитку учнів стійкого інтересу до пізнання нового, бажання вивчення нової інформації та використання її в життєвих ситуаціях. Такий підхід розвиває не тільки компетентності, але й сприяє творчому розвитку, заохочуючи здобувачів освіти до самонавчання. Під час уроків математики у п'ятому класі з цією метою регулярно використовую задачі розділів «Учимося застосовувати математику» та задача від мудрої сови. А у сьомому-восьмому класах завдання рубрик «Цікаві задачі поміркуй одначе» та «Життєва математика», а також використовую власні авторські завдання. Необхідність усвідомлення учнем діапазону власних можливостей, розкриття особистості, формування самостійності в діях, прагнення до творчості, постійного саморозвитку та самовдосконалення – основа мого педагогічного підходу. Під час свого спілкування з учнями на уроках математики і позаурочних заходах запроваджую схему суб'єкт-суб'єктних відносин, тобто налагодження співпраці та партнерства в ході реалізації освітньо-виховного процесу. Це сприяє підвищенню мотивації до самовираження та рефлексії в процесі навчально-пізнавальної діяльності, зниженню рівня тривожності при усній відповіді та виконання письмових завдань, особливо в учнів п'ятих-шостих класів. Виявлення попереднього досвіду учня та регулярний зворотній зв'язок щодо процесу навчання і позитивного поступу сприяє формуванню умов для розвитку пізнавальних потреб здобувачів освіти.
Другим ключовим компонентом вважаю діяльнісний підхід. Зокрема, проблемне навчання дозволяє створити умови для творчого розвитку та розвитку інтелектуальних здібностей учнів шляхом розв'язання проблемних ситуацій. В ході такої діяльності здобувачі освіти аналізують та створюють математичні моделі, в тому числі моделі графічних об'єктів, порівнюють, досліджують. Наприклад, в курсі математики п'ятого класу при вивченні теми многокутники мої учні досліджують рівність геометричних фігур шляхом накладання, а в курсі геометрії сьомого класу досліджують взаємне розміщення прямих на площині. У восьмому класі досліджують подібність трикутників та створюють моделі прикладних задач із застосуванням інтерактивних засобів. Для активізації навчально-пізнавальної діяльності пропоную здобувачам освіти творчі завдання, нестандартні завдання з логічним вмістом, наприклад, зі збірок олімпіадних завдань з математики, посібника, навчання на основі головоломок. Шляхами реалізації педагогічної ідеї є підбір навчальних матеріалів, адаптованих до вікових особливостей учнів, кола їх інтересів, використання у процесі навчання реальних життєвих задач. Використовую власні авторські задачі, диференційовані за рівнем складності та індивідуалізовані завдання. Наприклад, числові значення в умові завдання обираються кожним учнем в залежності від його дати народження. Такий підхід мною апробовано в курсах алгебри та геометрії сьомих-восьмих класів. Він, по-перше, унеможливлює списування, по-друге, спонукає здобувачів освіти до активізації пізнавальної діяльності, по-третє, формує умови дотримання вимог академічної доброчесності. При роботі зі здобувачами з особливими освітніми потребами використовую адаптовані завдання з урахуванням індивідуальних особливостей та освітніх потреб. В ході навчальних занять мною активно залучаються сучасні цифрові технології з урахуванням особливостей дистанційного навчання. Зокрема, розробляю та використовую власні інтерактивні презентації, також організовую веб-квести, онлайн-змагання. Якими ж є результати реалізації моєї педагогічної ідеї? По-перше, це покращення процесу адаптації здобувачів освіти п'ятого класу до навчання у базовій середній школі та підвищення впевненості у своїх силах в учнів шостих-дев'ятих класів, бо співпраця між мною як вчителем та здобувачами освіти сприяє створенню комфортних та безконфліктних умов, зниженню тривожності та дискомфорту. По-друге, підвищується рівень вмотивованості учнів, збуджується їх цікавість до математики шляхом дослідної діяльності та розв'язання задач прикладного змісту, зокрема задач із включенням регіонального компоненту. Також серед результатів слід зазначити удосконалення навичок спілкування шляхом відкритого діалогу між вчителем та здобувачами освіти, формування математичного лексичного запасу, вміння формулювати, висловлювати та доводити власні судження, а також розвиток логічного, критичного і творчого мислення здобувачів освіти.
Впровадження саме діяльнісного підходу сприяє формуванню математичної компетентності, навичок володіння сучасними інформаційно-комунікаційними технологіями підтримки математичної діяльності. І найголовніший результат, як на мою думку, це створення умов для формування навичок самооцінювання та самоосвіти, що слугуватиме базисом при здобутті в подальшому фахової освіти, адже кожна людина навчається протягом всього життя. Дякую за увагу!